Всім хай-хай, друзі, ви на каналі дев'ять вісім чотири. І сьогодні ми з вами будемо грати Blox Fruit. І я вибираю тут свій, і тут я заспавнюся около піратів. А, допоможіть. Ладно, я спеціально зараз утоплюсь, щоб заспавнитись. І, коротше, друзі, ось це всі мої способки. У мене є п'ятдесятий level, як ви бачите. І ще в мене є ось це все сто п'ятдесят вісім сердець, десять скарбників, чотири таких жилета непонятних. І ще такий меч крутий, і ще така просто крута оружка, і ще це Yellow Strawberry. Я його сьогодні получив. І сьогодні я апав п'ятдесят левели. І в мене вийшло. Сьогодні ми будемо виконувати квести на піратів. Як все. Я вже там чув, якийсь чел виконує. Йо-моє, цей чел імба. Цей бейкон. Гова, гова, гова! О, сьогодні квести на піратів. Як ви можете бачити, ось тільки у мене корон зараз внизу в лівому углу. Ладно, я йду, йду туди, там є теж пірати. Ось, ось і пірат. Ну я що кажу. О, ні, там бос. Надіюсь, у нього не так багато хп, чим у цих челиків. А ну-ка відійдіть, я попробую її вбити.
А, був би у мене огонь, убив би її. Розходи. А, ні, мені зараз піздець. Ось це я зробив. О! Ну мене не вбили, значить, боса вбити не можна. Я сьогодні апнув п'ятдесятий level. Так що тепер я трохи неуязвим. Там бос. І з ним пірат. Текс. І ще трохи хп і є. Я виповнив квест. І в мене п'ятдесят перший level. І зараз ми будемо виповняти квести на піратів і ще. Думаю, це відео залетить. Залетить же? Да? Конечно, залетить. Якщо би, би не залетіло, то, то як би я... То мені би треба було апати сотий level. Щоб ви знали, без перериву. Хо, хо, хо. А, я утопляюсь. Фух, іду квести виповняти. Ну всю. Хоба! Та ну мені ці чели мішають. Вона мені мішає вб... Вона мені просто мішає її квести виповняти. Та ну я її ненавижу. Кожен раз мішає.
Що?
Тут вона мені точно не помішає. Експі. Та ну як убити ти піратів, якщо ці дебіли мені мішають? Мастері мій левелу. Да ну задовбали ці бейкони. І все, я виповнив квест. Я виповнив квест, і у мене п'ятдесят другий левел. А ладно, такі класні левели ми апнули. У мене левели да ну класні. Давайте уже спасати щось друге. Ти хоба, ти пісюн, дай мені лодку, точніше я у тебе куплю. О, купив лодку. Хоба. Куди ми їдемо? В сніжний біом.
Але навряд ли, що я його знайду. Тут маленька лодка пливе, мені її так жаль. Ну, зато в мене п'ятдесят другий level, і це класно. О. Це на город напав якийсь злодій? Або мені показав. А, це на город напав. Ну, зараз розберемося. Виходи, ти де? Ну, виходи. А ні, його вже вбили. Жаль. Так, стоп, де моя лодка? Хоба, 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 хоба. А, блин. Фух. Blox Fruit — це класна гра. Тільки я зараз хочу розбиратись на сніжний біом. Тільки де він? Я хочу в сніжний біом. В прошлый раз я не зміг убити піратів. Е, піратів я зміг убити, а на сніжному біому тих злодіїв. Я їм зараз отомщу. Хоба. А тепер хоба, хоба, хоба. Зараз я буду продовжати свій путь. Хоба. І набивати собі самий класний level. Ти мене в прошлый раз об- обіжав, тепер я тебе буду обіжати. У мене вийде наконець-то вас убити.
А! Да тебе я уб'ю зараз з меча. Ах ти криса! Ні, криса люта. Быстро, быстро йдемо, поки в нього хілка не наповнилась. Як він мене убив з таким мечом? Є ідея. Ну що, братани, ви там на мене чекали? Не, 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 не. Що ти? Що ти лисий? Що ти лисий боїшся мого оружка? Хова! Що ти лисий? Що ти лисий? Ля ти лисий. Bye-bye, bye, bye, bye. Bye-bye. Хоба! Я буду з вами битись до кінця. О! В цей раз я не зміг вас убити. Ну, зараз у мене все. Тільки щоб у тебе не наповнилось хп. Почекайте, там сундучок. Відкрию його і буду потім з вами продовжати. Все, продовжаю вас ізбігати. І що ти, пісюн, тепер мені зробиш на цей раз? Друзі, він сказав перше слово. Не надо, не треба дядя. І це, і це я сам здох. Ну ладно, в следующий раз, коли я стану таким же про, як Нікіта, я ще прийду к вам. А зараз я відправляюсь на другий остров. І цей остров звати Барабанний дроб. І його звати Пірат. Я буду на піратах тренуватись. Зараз всі блогери кажуть, що на п'ятдесят левелів в, в, в Блоксфруті залітають всі відео просто на купу.
Ладно, друзі, последній виконуємо квест на піратів і йдемо. І я закінчую відео. Тому що я потім позвоню Нікіті, щоб ми разом пограли в Блокс. Ё-моё, я прийшов в город. Давай, туда пробись. Так, друзі. І, і тут я і починав свій олд. Тут я це все і починав. Подивіться, як я зараз <clears throat> всіх челів уб'ю з першого разу. Бачите? Трьох давайте уб'ємо. Хоба, хоба, хоба. Амарма, анамани, томас, томас, томас. Я не з- Я тону, помогите, меня грабят. Ух, ух. Так, я приїхав к пірату. <clears throat> Я тут не буду паркуватись. Я буду паркуватись. Именно. <clears throat> Не тут. Скоро в город приїде. Хто правильно, наш бос. А я за цей час. А що, ви мене не чекали?
Ні, як квестом. Хоба-хоба. Ню-ню. Ню-ню. Не, не пісюгаше. Не, Томас, Томас. Не. Получай попі. Не, ти. Де тут зараз всіх уб'ю, будете безконечно спавнитись. Вам піз... Да. Mystery level up. Значит, не веришь ты мне, колдунья, ведунья, пер... Зала поворот. Да боже, чому я озвучив натурала Альбертовича? Томас, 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 Томас. Кінчає я Кенді. Я як Кенді тут зараз всіх вас розмотаю. Є. Ех. Скоро мій меч стане дуже клас. А на цьому відео закінчено. Всім па-па! Па-па! Пакембулька, булочка. Да булочка!